Два роки поспіль івано-франківчанка Наталія Гасюк збирає пластмасові кришечки з-під пляшок. Вона координаторка ініціативи «EcoREactive» у Івано-Франківську. Екологічний проєкт підпорядкований очищенню довкілля від пластику. Відтак, з побутових відходів екокоманда виготовляє так звані вуличні меблі.
В Україні ми не є унікальні. Для Івано-Франківська ми перші в такому плані широкому, в широкій роботі. І з того пластику, який ми вже назбирали, поки що облаштовуємо дитячі майданчики, замінюємо елементи конструкції, там гойдалки, крісла на каруселях.
Здав пластик, отримав лавку. Так заохочували місцевих жителів та школярів, аби вони приєдналися до збору та сортування кришечок. Нині командою уже замінено понад десяток відпочинкових лавок.
На сьогодні ну, більшість з нас стикається з тим, що щовесни ми замінюємо дерев'яні елементи лавок, вони тріскаються, вони там гниють, їх ламають. Такі лавки, які ми в нашій майстерні робимо, вони служать довго.
За період існування майстерні вдалося зібрати близько двох тонн пластику. Комунальник Олег Лемчик не вперше спільно з колегами долучився до екологічної ініціативи. Понад десять кілограмів пластикових відходів особисто передав на переробку.
Пластик розкладається, ну, від п'ятисот до тисячі років, залежно від типу пластику. Саме цей приблизно п'ятсот років розкладається. EcoREactive дає друге життя цій пластмасі і прошу приносити, вкидати і давати друге життя.
Волонтери кажуть, акція триватиме, допоки ємкість повністю не заповниться кришечками. Тож поки залізне серце розташоване на площі Міцкевича, кожен може долучитися до еко-акції. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на вежі.